Доброго дня, малятка! Погляньте, до нас у гості завітав собачка і приніс нам рукавичку. Малятка, а ви знаєте, з якої казки собачка? З казки «Рукавичка». А хто загубив рукавичку? Дідусь. Дітки, давайте згадаємо, хто ж поселився у рукавичці. У рукавичці жили мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан та ведмідь. Дітки, собачка нам також залишив рукавичку, але її потрібно прикрасити. Прикрасимо нашу рукавичку. А вже ж, але спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Пальчик – це дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – це татусь, четвертий – це матуся, п'ятий пальчик – я. Ось така моя сім'я. Ручкою. Перший пальчик – це дідусь, другий – це бабуся, третій – наш татусь, а четвертий – це матуся, п'ятий пальчик – я. Ось така моя сім'я.
Для того, щоб прикрасити рукавичку, нам знадобиться шаблон рукавички, у мене червоного кольору, фарба, я вже розмішала її із водичкою, і ватна паличка. Тож я беру ватну паличку, макаю її у фарбу білого кольору і наношу на нашу рукавичку. Ось так макаю у фарбу і на рукавичку. Ось така у мене вийшла рукавичка. До побачення, малятка!